Всім привіт! Всім гарного, гарного сонячного дня! Давно не бачились, рада всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас такий, в мене сьогодні такий кулінарний влог. Не знаю, що з цього вийде, але вирішила спробувати спекти вдома популярну булку сінабон з корицею. Дарина полюбляє. До речі, я також полюбляю її, неймовірно смачна до кави, це просто щось. Тому будемо готувати сьогодні з вами разом, буду показувати покроковий рецепт і в результаті поглянемо, що з того вийде. І не можу не помітити бабине літо два тижні. Будь ласка, не легковажте ці дні, виходьте, гуляйте, в кого є така можливість. Обов'язково, тому що це важливо, правда? Наповнююся позитивними емоціями, моя кава-машина вже вимикається самостійно. От, ну що, поїхали? Для тіста нам знадобиться тепленьке молочко двісті п'ятдесят мілілітрів, я вже попередньо його нагріла. До нього додаємо цукор. По рецепту сто грам, можете, якщо, мабуть, любите солодше і солодше тісто, то трошки більше. Одне яйце, це зараз я все почергово буду додавати, просто вам розповім. вісім грам сухих дріжджів, борошна склянка, це все перемішаємо. І в кінці додається п'ятдесят грам у мене попередньо розтопленого вершкового масла. Зараз я замішаю це тісто, покажу, що вийде. І залишаємо тісто на годинку. Дивіться, що я придумала. Це, до речі, лайфхак моєї сестри. Віточка, дякую тобі за нього. Нагрівається така водяна баня. Якщо в нас немає тепла на кухні, да, щоб тісто в нас було завжди в теплі, перегортається кришка, закипіла вода, перегортаю та кришку. Трошки вона охолоне зараз в мене ця водичка. І я ставлю отак от миску, поставлю просто на кришку кастрюлі, накрию плівкою або чистим рушничком і дам тісту підійти. Ось все поєднала. Розмішую, розмішую так почергово, ще борошна буду додавати по мірі того, щоб тісто загусло. От воно має бути сформоване, тільки потім ми ставимо його в тепло. Вже поставила я тістечко в тепло. Ось так воно в мене виглядає. Накриває магія. Знаєте, як раніше, раніше говорили бабусі і матусі наші, що тісто любить тишину і позитивну енергетику. А це вже приготувала противень на ті самі булки.
Чекаємо. Поки моє тістечко підходить, в мене перерва на каву. Хто зі мною зараз смакує цей неймовірний напій, приєднуйтесь. До речі, мене ще пригостили вчора цукеркою. Не можу собі відмовити. І вам бажаю, ні в чому собі не відмовляйте. Любіть себе, цінуйте, бо ви в себе одні, єдині, такі на цілому білому світі. А, і ще хотіла вам подякувати за те, що нас уже на моєму каналі чотири тисячі, навіть трошки більше. Дякую вам, мої любі, дякую вам за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви коментуєте. Підписуйтесь активніше на мій канал, на мій інстаграм, буду вам щиро вдячна, тому що це мене надихає знімати для вас більше і більше. Кому подобаються мої відео, подобається, що я знімаю, як я живу. В принципі, я і знімаю своє життя, так як живу, так і знімаю, ви знаєте. Тому підписуйтесь, будь ласка, буду неймовірно вам вдячна за підтримку, за коментарі, за вашу увагу. Цілую вас. Ой, просто, просто, просто задоволена. Тому зараз давайте разом зі мною вип'ємо цю смачну каву. У мене зараз декілька хвилиночок, і ми будемо формувати ці смачнючі булки сінабон. До речі, зараз сижу, кава, запах кави, аромат кави на всю кухню. І запах, знаєте, як в дитинстві в мене мама також часто пекла пиріжки. Я, до речі, не така господиня. У мене сестра, то вона частіше пече, от такий талант мамин саме зібрала в себе вона, Віточка. Я <laughs> намагаюся, ем, печу, нещодавно пекла пиріжки, до речі, непогані вийшли, не, не зняла вам, а от сінабон булку вирішила вам зняти, показати у, свою, у своїх відео. Ось, то до чого вела, що запах отакий, як в дитинстві. Мама пекла пиріжки. М-м-м. Ну, тому хочеться і порадувати мені випічкою, хоч іноді. А Дарину, вона також любить пиріжки. У нас бабуся, до речі, пече часто пиріжки. Хто пече пиріжки, мої любі, ставте мені плюс в коментарі. Тому що е, хтось вважає, що це вже, мабуть, старість приближається, наближається. <laughs> Але іноді це такий е, досвід. Робота з тістом – це таке собі кулінарне мистецтво, я вважаю. Тому подивимося, що вийде. До речі, там ще крем окремо треба робити на ці булки. Я вже хочу її спробувати. М-м, якщо вийде, спробуйте мій рецепт, ви також. Ну що, прийшла пора зазирнути до нашого тістечка. Я вже заглядала, воно підійшло. Ще пару хвилиночок і будемо формувати наші смачні булочки. Ось так підійшло тісто. Збільшилось, мабуть, втричі.
Клас. Булки будуть суперські, відчуваю. Так, зараз ще пару хвилин і будемо формувати. Любі мої, я так налаштувала камеру, щоб було видно поверхню, де я буду формувати ці неймовірні булочки, щоб було зрозуміло, як, що до чого робити. Обличчя буде, не, не буде видно мого обличчя, але сам процес, я думаю, ви побачите. Ну що, поїхала, дістаю тісто. Ну що, ось таке тісто в мене вийшло, боже мій, я боюся навіть його виймати. Пухке, легке. Викладаю одразу на стільницю, я її а, присипала борошном. Це все також зараз дістанемо. Ой, воно таке аж тепле, це тісто. Викладаємо, викладаємо. Ось таким чином. Валяю ще в борошні. Так, можна в олію, я знаю, роблять в олію. Вимоту ще трошки вимісимо. По рецепту там просто розкатується це тісто, розкатується і формується як рулет з начинкою. Начинка може бути люба. Можна додавати полуницю, там в цукровому сиропі, можна додавати горіхи. Ми сьогодні будемо додавати корицю. Мені подобається булка ця з корицею, зверху з цим вершковим кремом, то взагалі. Так, зараз вимішаю. Ось таким чином. Тіста небагато, виходить приблизно з цієї порції, що я вам показала, булочок, мабуть, вісім, здається, так. Так, сподіваюся, що вам видно. Трошки насвинячила, але мені так зручніше. Вимішуємо тісто. Так, тісто я вже вимісила. Ось так воно виглядає. Тепер нам потрібно сформувати е- рулет. Для цього я беру олію змащена, така в мене качалочка. І будемо розкатувати це тістечко. Там показує по рецепту мені та дівчинка, яка показувала цей рецепт, було, має бути такий тонке тісто має бути. Тому роз, розкатуємо його максимально тонесенько.
Попередньо вже духовочка в мене розігрівається, тобто сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. На п'ятнадцять-двадцять хвилин. І там чомусь говориться, що з плівкою покривати, їх накрити, не знаю, аби та плівка не роз-, не розплавилась. Ось таким чином, дивіться, як в мене гарно виходить. Так, ще розкутуємо, щоб воно було рівномірно. І по краям навіть, щоб булка наша сформувалась такими слоями ж сінабон іде, я так розумію, треба її розкатати. Тепер присипаємо корицею, щільненько так. От так, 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 так. Посипаю. Ой, а запах. Все це натираємо корицею цей слой. Ой, це ж ця кориця з пакета, і знаєте, така свіжемелена кориця, обожнюю корицю. Додавати в булки, в каву, в глінтвейн мені подобається. На Різдво ми з Оксаною завжди п'ємо глінтвейн з корицею. Ось так. Тепер нам треба це все діло, нам це все діло треба загорнути у рулет. Так. Так, щоб воно ж не, не приставало. Так. Ось такий в мене вийшов довжелезний рулет. Будуть маленькі булки, я думаю. Там були якісь такі рулетик був покрупніше, сильно розкатала. Але нічого, нарізаємо на рівномірні порції зараз. Його, ну, поїхали. Раз. Будуть маленькі сінабончики в мене. Ой, ну, щось вийде, я думаю. Вперше печу. Так. Де більше булок, ніж я думала. Так, розрізали. Тепер треба нам їх сформувати. Таким чином.
Так, формую. Ну, щось вийде. Щось вийде, друзі. Ну, загалом, отак воно <laughs> виглядає. Не знаю, що з того вийде. Але я печу вперше, так що, так що так. Поки булочки печуться, навіть якщо будуть маленькі, дрібненькі, я думаю, будуть все одно смачні, для першого разу піде, робимо для них крем. Для крему нам необхідно е, сметана. Я вже, дивіться, в чашку з-під блендера вже насипала. Е, пів стакана сметани, цукрову пудру краще використовувати. Я сипала на смак, щоб було солодке. Розтоплене вершкове масло сто грам. Це все перемішуємо. Добавила ванільний цукор також ще. І коли булки наші будуть вже готові, прямо на гарячі булки ми це все полиємо. І все, і можна подавати булочки на стіл. Так, крем я вже взбила по рецепту. Він такий рідкуватий вийшов. Побачимо, як воно буде на булці. Е, якщо буде сильно розтікатись, я гадаю, що, можливо, треба якийсь загущувач додати сюди. Подивимось, що там з моїми булками. Ну, типу синабон. Буде булка смачна, але не вистачає прошар-, прошарків між ними. Ну, на перший раз нормально. Любі друзі, якось так. Полила булки то точно вийшли, ну чи сінабон питання. Не вийшли в мене слої, зрозуміли? Я їх полила цим вершковим а, кремом. В будь-якому випадку будуть круті. Просто не вийшли в мене оці шари. Вийшли просто булки з корицею. Наступного разу, я думаю, можливо, ви мені підкажете, в чому моя була помилка, але я гадаю, що е, треба було більше начинки і не так е, щільно е, скочувати цей рулет. Можливо, можливо. А ще, можливо, попередньо змастити його якимось маслом вершковим, щоб вони, ці слої, від'єдналися. Але ціл-, цілком <laughs> мені подобається. Зараз ця булка з кавою залетить аж бігом. Крем дуже смачний вершковий вийшов, вже все пообляпувала, все як треба. Але на перший раз, я думаю, піде. Будемо практикуватися, вчитися. Може, з другого, третього вийде обов'язково. Ось такі в мене вийшли булки, ну ви зрозуміли. Пахнуть неймовірно. Будемо зараз смакувати це все з чаєм, з кавою. В будь-якому випадку а, наступного разу, я гадаю, що все вийде. Можливо, зміню начинку, що ще придумаю. А, так що м- Поставлю зараз їх. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам, що ви зі мною на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка. Буду цікавитися новими рецептами, обов'язково буду ділитися з вами. Ви діліться своїми рецептами випічки, можливо, інших страв. Мені буде дуже цікаво, корисно. Мені так брати на замітку, на досвід. Все, на цьому буду завершувати мій кулінарний а, влог з цими чудо-булками. До наступних зустрічей. Цілую вас, обіймаю. Все буде Україна, як завжди. Перемога за нами. До нових зустрічей на моєму каналі. Цілую вас!